Я ігнорую вже другий лист від Державної виконавчої служби, яким мене зобов'язують сплатити штраф за порушення правил дорожнього руху. Поясню чому. Я не перевищував швидкість. У протоколі ДАІ зазначив, що не згоден з їхніми твердженнями. Але суд таки виніс постанову про виплату штрафу. Чим мені може загрожувати така принциповість у відстоюванні своєї правоти? Євген Володимирович, Київ.
Ну, Євгену Володимировичу, як і, до речі, м, більшості подібних водіїв, можна тільки поспівчувати, на жаль, тому що, звичайно, е, потрібно було на рівні або ДАІ, або суду оскаржувати і доводити свою правомірність. На жаль, після винесення рішення, і якщо воно вже в Державній виконавчій службі і людина не може оскаржити це рішення, то у відстоюванні, як він пише, своєї правоти може загрожувати, звичайно, звичайними вимогами закону України про виконавче провадження, де зазначено і арешт на майно, так само і на автомобіль, і інші примусові заходи, і іншого шляху я не бачу. Пробуйте переглянути ці судові рішення, оскаржити їх, і в даному випадку це єдиний шлях правомірний. Бо просто робити вигляд, що я нічого не винен, то можна далеко зайти.